Прямо зараз прошу всіх встати. Звучить гімн України у виконанні легендарної захисниці Азовсталі Катерини Пташки Поліщук.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Футбольний клуб «Шахтар» висловлює безмежну подяку Катерині Пташці Поліщук за те, що на сьогоднішньому матчі лунає її голос, який став справжнім символом незламності Азовсталі та всієї України. Пишаємося стояти на одному полі поруч з героїчною захисницею Маріуполя.